Весна – це час, коли пробуджується природа, пора нових починань і надій. Саме зараз у розпалі новий сезон садівництва та городництва. Весна цього року прийшла дещо раніше, ніж зазвичай, а це означає, що садівники мали можливість швидше почати підготовку ґрунту. Перші теплі дні – ідеальний час для того, щоб зайнятися обрізкою дерев та кущів, а також посівом ранніх культур. Кожен господар від новачка до профі вкладає частину своєї душі в землю, сподіваючись на щедрий урожай. Попри війну, вони ретельно планують посадки, обробляють ґрунт і висаджують перші рослини.
В цьому році весна дуже тепла. Вже посадили ми картоплю, цибулю, часник, квасолю посадили, дині, кавуни посадили, горох посіяли, цибульку, часничок. Квасолька вже повсходила.
Під час весняного сезону важливо не лише вибрати правильні сорти рослин, але й виконати всі агротехнічні заходи, щоб забезпечити гарні умови для їх зростання.
Вносили добрива органіку, перегній, скородили, взрихляли почву, скапували. Так що роботи було багато.
Весна в саду та на городі – це завжди особливий час. Тут кожен день приносить нові завдання, радощі та виклики. Бо господарство – це не просто хобі, а справжня наука, яка вимагає знань та уваги до деталей.